Поліомієліт – вірусне захворювання, яке може викликати параліч. Ліків від нього немає. Вакцинація від поліомієліту належить до десяти обов'язкових дитячих щеплень.
І зараз чотири з половиною місяці всім, чим треба, ми щепилися.
Вакцинація упереджує багато хвороб, які можуть бути дуже небезпечними. Відтак ставлюся позитивно до вакцинації. Звичайно, ми під час вакцинування робили огляд у сімейного лікаря і дотрималися усіх рекомендацій.
Заступниця медичного директора дитячої поліклініки четвертої міської лікарні Віра Капрус розповідає, поліомієліт передається через брудні руки, їжу та воду.
Симптомами поліомієліту на початку можуть бути це підвищення температури, болі в животі, нудота, блювота і от, власне, ті гострі, гострий в'ялий параліч, чим небезпечно для дітей. І переважно поліомієліт уражає дітей раннього віку. Це є діти до п'яти, до шести років.
першого лютого розпочинається кампанія зі щеплення дітей від поліомієліту. Її перший етап охопить дітей віком від шести місяців до шести років, які пропустили вакцинацію за календарем, і триватиме три тижні. Другий етап відбудеться у березні. Таке рішення ухвалили через два випадки виявлення вірусу у дітей – торік на Рівненщині і цього року на Закарпатті.
Дитяче населення Львівщини першого року життя охоплено на сімдесят три і дев'ять відсотків вакцинацією проти поліомієліту. Тобто ми бачимо, що є всі підстави для ймовірної циркуляції цього вірусу. На перший раунд, згідно наших верифікованих даних, сьогодні на Львівщині підлягає дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість дітей. На другий раунд підлягає уся вікова група від шести місяців до шести років, це є сто двадцять шість тисяч п'ятсот тридцять чотири дитини.
Дітей щеплюють від поліомієліту шість разів. У два та чотири місяці вакциною у вигляді ін'єкції, у шість та вісімнадцять місяців, а також у шість та чотирнадцять років дитина отримує поліомієлітну вакцину у вигляді крапель. Вакцинація безкоштовна. Ірина Качмарик, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.